Друзі, Україна є однією з найбагатших країн у світі по надрам, по земельним ресурсам, багато-багато чого іншого. Ви це все знаєте, це все в інтернеті є. І ми на сьогоднішній день чомусь так, що одна з найбагатших країн світу з найбіднішим населенням світу. Чому так сталося? Я вам скажу, тому що нами управляють е, ну, різні утирки, е, недороблені, е, ублюдки, сатаністи, е, жадні, е, мерзотники, е, тварини, які тільки те й роблять, що крадуть і обманюють, крадуть і обманюють, і роблять все для того, щоб збагачуватися, зовсім не думаючи про те, чому вони знаходяться при владі. А люди, які приходять до влади, вони ж мають опікуватися тими посадовими інструкціями, хоча б які їм дають, а їм дають. У них же ж у кожного є посадова інструкція, і він по цій інструкції має працювати. Але, на жаль, вони приходять і, бачачи, що їм за це нічого не буде, вони обкрадають. Ну, сатанюги такі, розумієте? Вони обкрадають людей в будь-який спосіб. Нам, щоб стати багатими, нам потрібно, щоб прийшла влада, яка дасть людям жити спокійно. Просто відпустити людей, сказати: друзі, ви крута нація, ви трудолюбиві українці, ми знаємо. Займайтеся своїми справами, займайтеся кооперацією, заробляйте гроші, розпоряджайтеся цими грошима, як ви вважаєте за потрібне. Єдине тільки, що нам потрібно в країну для життя там певної е- структури, от стільки-то грошей. І все, домовитися про це. Люди будуть з задоволенням платити ці податки, якщо вони будуть бачити, куди вони йдуть, але вони будуть платити з кармана, з своїх зароблених грошей, якими вони розпоряджаються.